Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Ісус Христос часто у своїй проповіді використовує такий образ зору і світла, і темряви. Цікаво, що це притаманно для усього, для усієї Біблії. Тому що перше, що зробив Господь Бог, то Він сотворив світло. І каже Святе Письмо, коли Він сотворив світло, то світло відділив від темряви, назвав світло днем, а темряву ніч. І це все те, що творив у перший день. Настільки важливо було сотворити світло, як це описує Святе Писання. Насправді Ісус Христос до нас звертається із ці, такою метафорою світла. На іншому місці Він говорить такі слова: «Світло тіла око. Як отже твоє око ясне або здорове, все тіло твоє буде світле. А коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то якою великою буде темрява?» Подивімося на нашого сьогоднішнього сліпця. Як відрізняється світло від темряви? Насправді, коли людина перебуває у світлі, десь у день вона є, і навколо світло, то стаються такі речі, що вона бачить далеко до горизонту. І оскільки бачить до горизонту, то вона може зорієнтуватися, де вона знаходиться. Не заблукає. Друге, у світлі видно дорогою, якою вона може йти. І тому вона не перечепиться за якусь перешкоду, а якщо є яма, вона не впаде у яму. І третє, вона здалеку бачить, хто, бачить, хто до неї підходить, і може навіть впізнати його наміри. Чи це людина, яка підходить сердита, чи ні, чи вона приязно до неї ставиться.
Інакше буває в темряві. Коли темрява, то не видно до горизонту, все зливається. І тому в темряві дуже легко заблукати, збитися з дороги. Людина не бачить дороги, якою вона йде, мусить дуже приглядатися і легко може впасти в яму або перечепитися через якусь перешкоду. І коли вона впізнає, що хтось до неї підходить, вона не знає, хто це. А тим більше не може бачити вираз обличчя, не може знати, чи щось та людина має, може якийсь дрючок у руках, щоб вдарити. Це все не видно у темряві. Дорогі сестри і браття, Ісус Христос не хоче говорити лише про темряву фізичну. Він каже, коли твоє око світле, то твоє тіло буде у світлі. А коли твоє око лихе, а лихе – це моральна категорія, то все тіло твоє буде в темряві. Ми дуже часто говоримо, але не дуже сильно задумуємося. Свої думки і переконання ми називаємо поглядами. І хтось має християнські погляди, а хтось має нехристиянські погляди. Але це не означає, що він десь мусить дивитися християнським поглядом. Це означає, що він думає так, як каже Святе Письмо, чи навчає церква. Це означає погляди. І коли ми говоримо, як ти дивишся на останні події, які сталися на війні, то ми на них не дивимося. Я дивлюся на вас, а ви дивитеся на мене. Оце, як ви дивитеся, означає, що ви думаєте. І тому, дорогі сестри і браття, Ісус Христос говорить притчу про світло для того, щоб звернути, що головне в нашому житті. Скільки треба засвітити світла, щоби сліпий його побачив? І відповідь є дуже однозначна. Скільки світла не світи, сліпий його не побачить, бо око у сліпої людини, воно не здатне зареєструвати світло.
І тому для людини світло є око. Якщо око здорове, воно здатне навіть і в темряві щось побачити. А для людини у духовному значенні оком є її погляди або думки. Які в тебе погляди і думки, то так ти й будеш жити. Тобто, якщо в тебе ясні, світлі, здорові погляди, то тоді ти будеш у світлі. А це означає, будеш орієнтуватися в ситуації і ніколи за безглуздих обманщиків не проголосуєш, наприклад, на виборах. Будеш знати, якою ти дорогою йдеш, і ніколи не будеш обманюватися. Будеш знати, що то означає виховувати дітей, що означає будувати здорові стосунки всередині сім'ї, що означає молитися. Багато чого стане на твоєму шляху зрозуміло. І будеш впізнавати людей, не будемо, не будуть вони тебе обманювати. Мовляв, вони такі страшно побожні, а хочуть лише тебе обдурити. Все залежить від наших поглядів, дорогі сестри і браття, щоби вони були здорові. І навпаки, якщо погляди лихі, наприклад, які лихі? Якщо людина нічого не робить, лише боїться якоїсь ворожби, або вважає, що всі люди, які навколо, вони хочуть їй щось погане зробити. Або, наприклад, що священник не чує, що ти до нього говориш, тому що він що хоче лише, щоб священник тобі догоджав. Якщо лихі погляди, то людина тоді ані в ситуації не орієнтується, ані на шляху добре не, не, не обійдеться, ані з, люд, а з людьми вона завжди буде помилятися. І тепер дивіться, яка є закономірність. Закономірність є така, що багато людей дуже сильно хочуть змінити свою поведінку і себе ззовні, щоб вони добре ставилися до інших людей, щоб в, в своїх домашніх обставинах гарно поводилися, щоб їм усе вдавалося в житті. Вони назовні хотіли б змінитися, але дуже мало звертають увагу на виховання своїх думок і свого серця. А Ісус Христос каже, що в центрі людини є її серце, бо з повноти серця уста промовляють. Бачите, як воно все одне до другого підходить. І тому не йдеться про те, що Вартимей просто хотів бачити.
Це такий символ, подивімося, навіть на вулицях нашого міста, коли ми побачимо людину, яка йде з оцим, з оцією паличкою і нею впізнає дорогу, то нам не, не зовсім зручно, тому що думаємо, як же ж то вона нічого не бачить, мусить навпомацьки так йти, навіть тоді, коли ясний день. А тепер уявімо собі, що ми такі самі подібні, тільки палички не маємо, а на помацьки йдемо в духовному житті. І тому, дорогі сестри і браття, перший крок для оздоровлення – це захотіти прозріти, духовно прозріти. Але бачимо оцей Вартимей, коли почув, що Ісус з Назарету йде до нього, він почав його кликати. Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Тому що здоров'я духовного зору ніхто не може інший дати, а тільки один – Ісус, син Давидів з Назарета. Син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край, край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, закричав він, кажучи: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І тому ми дуже часто молімося, не щоби все нам вдалося, а оце найголовніше, тому що він міг багато чого молитися. Він міг і про пенсію високу, і про зарплатню, і про те, щоб продуктів було багато, і про ремонт в хаті, і все інше. Все треба мені, Ісусе. А він казав: ні, Ісусе. Що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Щоб я прозрів, Господи. Молімося часто, щоб ми духовно теж прозрівали і мали здорове і ясні погляди, і ясний зір духовний. Слава Ісусу Христу!